Всім доброго вечора. Сьогодні чергова серія пересадки рослини перед відпусткою. Пересаджую такі рослини, котрим вже, ну, що називається, тісний горщ, горщик, да? Тобто випинають корінці, їх видно. І таку рослину, якщо ти не полив день, а, а буває, що й навіть півдня, і вона вже в'яне, може і загинути. Коли рослини лишаються без твого нагляду, то приходить якась людина, яка починає доглядати за рослинами, і в неї нема можливості заглянути до ваших рослин кожного дня. Тому я пересаджую в трошечки більші горщики, щоб людина мала змогу ходити один або два рази на тиждень. От. І тоді буде зручно їй, і я буду <laughs> себе якось спокійніше відчувати. Це клеродендрум. Значить, це було декілька череночків у мене вкорінених зимою. Отак вони розвинулись уже гарненько за цей час. Тобто весна, скоро вже буде літо. От. Значить, що планую пересадити теж в горщик прозорий, орхідейний, не орхідейний. На дні вже в мене дренаж, це пінопласт. От, і ем, на дно ґрунт. Ґрунт я вибрала звичайний, просто універсальний, з домішками перліту. Завжди про це кажу, ну, про ґрунт, бо потім розпитують, в що я сажу. Значить, я не роблю дуже великий акцент на родючості ґрунту, бо коли рослину я пересаджую в горщик, от, то просто ґрунт це для неї як опора така своєрідна. От, а підживлю я її кожного разу з кожним поливом в мікродозі. Якщо це декоративна листвяні рослини, то вибираю такого ж напрямку і, звичайно, добриво. Якщо це просто е, квітуча рослина, значить з акцентом на фосфорі і калії. Ну і все, оце буду пересаджувати. В принципі, клеродендрум Томпсона дуже гарно квітує. Маточна рослина зараз <laughs> цвіте дуже рясно і гарно, але вона розпочала, ну, може, тиждень тому, зараз тільки розвивається. Якщо буде змога, я вам ще покажу. Так, все, не буду тягнути. Значить, дренаж Потім кладу на дно ґрунт універсальний з перлітом і починаємо пересаджувати. Зараз я камеру поверну, бо дехто казав, що давно мене не бачив, скучає. Побачились. Це я. Розпочинаємо. Сподіваюсь, вам все буде видно. Традиційно на дні дренаж уже є. Беру ще свою дитячу лопаточку і кладу ґрунт. Ґрунту небагато, притопкую. Зазвичай для квітучої рослини ми намагаємося щось таке створити, знаєте, побільше горщик, щоб вона ж уже ж там розвинулася і квітла, і квітла. А насправді рослина цього не потребує. Доки вона не упреться своїми корінцями у донце і у стінки горщика, вона доти не починає розвивати листочки і квітнути. Тому треба такий горщик трошечки більшенький. Так, я знаю по бугенвілям, і коли я їх пересаджую в більший горщик, не знаю, як в кого, в мене вона <laughs> майже припиняє цвісти, поки знову не освоїть той горщик, не упреться корінчиками. От. І лише потім вона починає квітнути. Так само і з оцим клеродендрумом. За великі горщики не треба пересаджувати, трошечки більшенький. От. Я б його і не пересаджувала, якби лишалась вдома, а так поїду на два тижні. От, і все. Так, оце вся пересадочка по клеродендруму. Е, так, чекайте наступної серії. Далі буде.